Совершенно отрицательное отношение к этому, потому что у нас доходы не увеличиваются, мы и так сидим очень на большой мели. Это ужасно просто. И нет уверенности в завтрашнем дне, поэтому ничего хорошего я не могу сказать по этому поводу. Это просто издевательство над людьми, особенно вот пенсионерами.
Це надумана, необоснована, економічно необґрунтована. Не согласовано з населенням, ніхто не питав. А зробили це так, як їм хочеться.
Я вважаю, що це нехорошо, це не повинно бути. По всім параметрам, по всім тарифам, по як ми живемо, не повинно бути подорожання. Це щось зроблено навмисно. Хтось це робить для себе.
Все пізнається в порівнянні, так? Я розумію, що тут потрібно порівнювати, скажімо так, доходи громадян і витрати, які їм потрібно все ж таки відраховувати за ту ж саму електроенергію. Якщо порівнювати з цим, то досить неадекватно.
Взагалі це погано, якщо зростає. Зарплати навряд чи зростають. Але я живу в гуртожитку, тож мене це не дуже хвилює.
Ну, моє відношення таке, що все буде зростати, як завжди. А насправді я не знаю, що зміниться. В мене такі більш песимістичні настрої. Ну, звичайно, просто, можливо, дійде до того, що в людей не буде коштів сплачувати і почнуться більш масовіші борги.
А як, представте собі, як це так прожити людям за 1000 гривень і за все платити? Цього не може бути. Щоб хоча б один депутат пожив так, як люди. Один подумав би, робить це чи не робить.
І підвищувати ще плату за електроенергію, я вважаю, що це зневага до наших людей і взагалі цьому всьому керівництву, яке там зараз сидить, йому потрібно піти всім у відставку.